Велику силу проти проклять та злих духів має згадування страстей Христових, звернення до Найсвятішої Крові і ран Спасителя, Його пронизаного списом боку і хреста, на якому Він був розіп'ятий. Але насамперед кличемо Святого Духа, бо без Його участі нічого не відбувається. Прикликаємо також Пречисту Діву Марію, яка розчавлює голову дияволу і випрошує для нас багато ласк. Користуємось також посередництвом святих, ангелів, архангелів, зокрема святого Архангела Михаїла, полководця небесного війська. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прийди, Святий Духу, і наповни серця Твоїх вірних своєю божественною ласкою. Не пам'ятай, Господи, провин моїх, ані моїх предків, і не карай нас за наші гріхи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Ісуса Христа, через Його найдорожчу кров, якою ми всі були відкуплені, через заступництво Пречистої Діви Марії, усіх святих ангелів, архангелів, особливо святого Архангела Михаїла і всіх святих, я розв'язую і розриваю, знімаю та знищую кожне прокляття, чари, вроки, різні ритуали, заклинання, магію та окультизм, зроблений проти мене чи моєї сім'ї, які спричиняють сварки, прокльони, різного роду залежність та прокляття роду. Наказую тобі, хто б ти не був, духу нечистий, і усім тим духам, які з тобою перебувають у мені, щоб через тайну втілення, страстей, смерті, воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, через місію Святого Духа, через непорочне зачаття Пречистої Діви Марії і через її божественне материнство, через друге пришестя Господа нашого Ісуса Христа на суд, наказую тобі в усьому слухатись мене і відійти геть від мене. Я дитина Божа і належу Господу Ісусу Христу. Амінь.
Боже, спаси мене своїм ім'ям і силою своєю суди мене. Боже, вислухай мою молитву, прислухайся до моїх слів, бо чужі повстали проти мене, і сильні зазіхають на мою душу. Вони не мають Бога перед собою, та ось Бог допомога мені, Господь заступник моєї душі, Він поверне зло на моїх ворогів, у своїй істині Ти суди їх. Я охоче принесу Тобі жертву, прославлятиму Твоє ім'я, Господи, бо воно добре, адже Ти визволив мене від усяких турбот, і око моє побачило моїх ворогів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси, Господи, слугу свого, Боже мій, покладаюся на Тебе, будь для мене твердинею проти ворога, нехай не зможе мені ворог заподіяти зла, син темряви нехай не стане мені на заваді. Надішли, Господи, допомогу свою зі святого місця, із Сіону надішли мені охорону. Господи, вислухай молитву мою, нехай моє благання до Тебе долине. Амінь.